Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Чому акції Intel та компанії Unitedhealth виросли за останні 5 днів на 25%? Що там сталося, що відбувається, чи варто купувати ці акції в даний момент? В цьому відео поговоримо про це. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам це плюс 100% до карми. Починаємо. Бачимо в гуглі, наприклад, що за останні 5 днів акції Unitedhealth виросли на 11%, і тут ще є постмаркет або премаркет, тобто неробочі години, де ще воно не відображається, ще акції в деяких брокерів не можна купити по цій ціні, але ми бачимо, що вже ще був високий такий ріст, і якщо взяти за весь період часу, то бачимо, що 23 майже відсотки виросла компанія Unitedhealth за ці 5 днів. І якщо взяти компанію Intel, то бачимо подібна ситуація, так само ось тут вони почали відростати, і за ці 5 днів вони виросли на 20%, а якщо взяти ще цей неробочий час, то бачимо 24,5% компанія виросла тільки за 5 днів. Про більшість із цього я писав в своєму телеграм-каналі, ось так він виглядає. Переходьте, підписуйтесь, бачите про Unitedhealth, про Intel так само. В загальному тут публікую різні звіти компаній, які я тримаю або на які я там дивлюся. Так само тут публікую, що я купую, що я продаю, не жодного інвестиційної поради, це просто от я ділюся тим, що я роблю, а ви маєте завжди приймати своє власне рішення і не повторювати за кимсь, за мною або за іншими інвесторами. Я роблю і відповідаю своїми грошима, ви купуєте і відповідаєте своїми грошима і приймаєте рішення самостійно. В описі під відео посилання на телеграм-канал, переходьте, підписуйтесь. Отже, по черзі, що там відбулося, наприклад, компанію Unitedhealth, акції компанії Unitedhealth купила компанія Воррена Баффета, 5 мільйонів акцій, точніше вже не Воррена Баффета, від квітня він відійшов від своїх справ і передав свої ці справи, цю компанію своїм наступникам. І вчора був звіт про те, що Berkshire Hathaway купили 5 мільйонів акцій компанії Unitedhealth, і це дало великий поштовх цій компанії, так як вона вже від початку року впала на 50%. І бачите тут, що, наприклад, ще в квітні компанія коштувала майже $600 за акцію, а зараз ось вона коштує 270. В якийсь момент вона доходила взагалі до $237 за акцію, ну але в принципі ось бачите, як відкриються сьогодні торги. Компанія коштує $300 за акцію, хоча якщо перейти до мого брокера, то бачимо тут зовсім іншу ситуацію, що брокер відображає $305 за акцію, і бачимо, як за тиждень ось вона виросла на 24, майже на 25%. Компанія Berkshire заінвестувала 1,5 мільярда доларів в компанію Unitedhealth, це дало такий великий поштовх. В принципі, вони не дуже багато якби заінвестували, якщо взяти саму капіталізацію Unitedhealth, але ця новина дала інвесторам іншим надію на те, що така велика Як Berkshire Hathaway бачить в ній перспективу і майбутнє, і те, що в неї зараз є проблеми, проти них там позови, що Трамп зі своїми тарифами, митами і так далі проти медицинського сектору, і за чого компанія втрачає і як в ціні, так і в прибутках. А от ця новина дала надію інвесторам, що все ж таки ця компанія хороша і в неї є майбутнє і перспектива, і що вона може відрости назад до своїх там 500-600 доларів за акцію, ну або хоча б до 350 або 400. І наступна подія – це компанія Intel. Чому вона зросла? Бачимо так само, що за останній тиждень вона виросла на 25%, і тут бачимо, що на премаркет ще доросла майже до 25 доларів за акцію. Перейшовши до брокера, так само бачимо, що 24,70, 25% майже плюсом вона зробила. І зростання акцій компанії Intel відбулося через те, що Трамп розглядає можливість купити частку в компанії Intel, тобто уряд США розглядає можливість купити частинку компанії Intel і цим самим допомогти їм у своєму розвитку. І на фоні цієї новини акції з компанії зросли, бо Трамп дещо там заявив, але в принципі це ще не точно, як то кажуть, тому що вони тільки розглядають, а не сказали, що ми точно купуємо і що ми вже придбали або будемо вже виділили на це гроші. І в загальному, з другої сторони, чи це сильно допоможе цій компанії, особисто моя думка, що не дуже. Так, вони дадуть додаткові якісь гроші, так, їм буде простіше там добудувати свою нову фабрику в Огайо, але щоб вийти на якесь лідерство, щоб увійти назад в гонку між Nvidia, між AMD і так далі, від просто такої заяви, або навіть якщо вони дадуть гроші, якщо вони викуплять частинку, це не дасть їм можливості стати лідером або зробити якісь нові чіпи, які обійдуть AMD або Nvidia. Тому що люба компанія заробляє від продажу своєї продукції, а не із-за того, що їм просто дали гроші, вони у них або на балансі, або вони там можуть собі побудувати якусь нову фабрику, яка після побудування так само, ну, чіпи треба буде кудись комусь продавати, а якщо на них немає попиту, ну то якби і що з того, з тої фабрики, яка вже буде побудована. Звісно, для компанії буде полегшення, але чи дасть це якогось мегаросту, особисто моя думка, що поки що ні, тому що їм потрібно розроблювати свої нові чіпи і плюс комусь їх продавати. Ще давайте глянемо на фінансові показники самих цих компаній, що у них там відбувається. От якщо взяти Intel Corporation, наприклад, за платною версією сайта Investing.com, то тут показується така штука, як справедлива вартість, наскільки компанія переоцінена, недооцінена, і яке в неї фінансове здоров'я і так далі. Бачимо, що, наприклад, фінансове здоров'я, бачимо Company Health, у них в жахливому стані.
Справедлива вартість така, в принципі, вона є як плюс-мінус, як має бути. Точніше, справедлива вартість аналітики цього сайту оцінюють в 21 долар. Тобто вона переоцінена, рахується на 12%, бо зараз компанія, бачимо, варта майже 24 долари. Хоча і технічний аналіз написано Strong Buy, точно купувати, але це ж таке досить цікаве питання, чи Strong Buy, чи варто купувати. Якщо перейти в фінансові показники, то бачимо, що revenue за останні 3 роки постійно йде в мінус, мінус 20%, мінус 14%, мінус 2%, gross profit так само мінус 35, мінус 19, мінус 20, майже 1%. По чистому прибутку, по net income, тут взагалі у них у останні 6 років вони в мінус, мінус, мінус. Net income – це після сплати всіх зарплат, податків і так далі. От у них залишається, у них все менше йде. А в 2024 році вони взагалі пішли в борг. Компанія боржник. EPS останні 4 роки бачимо, наскільки знизився із майже 5 до мінус 5. Дивіденди так само останні 2 роки вони зменшували на 50% в 2023 і на 50% в 2024. Кількість акцій вони почали довипускати за останні 4 роки. Якщо взяти вкладку Forecast, прогнози на майбутнє, то бачимо, що нормальною ціною вони рахують 20 майже 2 долара. Протягом наступних 12 місяців мінімальною ціною це 14 доларів і максимальною ціною 28 доларів за акцію. В чому особисто я, ну, якби так сумніваюсь, ну, хоча, знову ж таки, в цьому світі може бути все, що завгодно. Справедлива вартість по різних моделях, бачите, ось тут по 12 моделям була оцінена, і середня справедлива вартість майже 21 долар. Ну і які тут моделі оцінки були, можете собі бачити на своєму екрані. Компанії Intel я не маю в своєму портфелі, а от наступна компанія Unitedhealth, я собі був придбав зовсім небагато цієї акції, там, здається, по 259, як вона там падала була, по 240 не докуповував, на жаль, хоча <laughs> поживемо побачимо. Якщо тут подивитися, то бачимо, що здоров'я компанії в чудовому стані, недокупленість рахується в 26%, бо справедлива вартість вони рахують, аналітики цього сайту, в 343 долара за акцію, і сентимент аналітичний зберігається buy купувати. Компанія виплачує дивіденди у розмірі 3,3%, тобто 8 доларів 84 цента на одну акцію, а компанія Intel відмінила свої дивіденди. І, до речі, ще одна із причин, чому акції почали рости, бо перед новиною, що компанія Баффета купила собі акції Unitedhealth, компанія Unitedhealth повідомила про те, що вона зберегла свої дивіденди, і це дало там на 4%, з цього компанія підросла просто після цієї новини, що вони не зменшують свої дивіденди, а залишають такі, які є. По фінансовим показникам Unitedhealth бачимо наступне, що в останні 6 років компанія йшла в плюс по revenue, по дохідності.
Плюс 7, плюс 6, плюс 11, 12, 14, 7%. Gross profit в 24-му там був мінус 1,5-2%, перед цим було постійно в плюс. По net income, по чистому прибутку, ось тут був найбільша проблема, що у них в 24-му було мінус 35%. Тобто пороздавали вони там всі свої зарплати, податки, і це зменшилось у них на 35%, порівнюючи до попереднього року. Ну а так як упав net income, то EPS так само впав на ті самі 35%. Але із позитивних новин бачимо, що кількість акцій вони викуповують, роблять buyback и, і дивіденди вони збільшують постійно із року в рік. Це були річні показники, а якщо перейти в квартальні, то бачимо, що за останні два квартали, в принципі, по revenue вони пішли в плюс, і в загальному за останні 6 кварталів, то бачимо, в 24-му вони там мінус 1% всього було, в кінці 24-го то майже сказати в нулю вийшли по revenue, відносячись попереднього там кварталу. Gross profit тут уже за останній квартал у них було мінус 16%, і net income от якраз таки в цьому кварталі на 45% впала. Але кількість акцій все одно вони довикуповують, роблять buyback и, і дивіденди вони збільшили. Для тих, хто не розуміє, чому тут написано, чому я говорю, що акції виросли там до 305 доларів за акцію, а тут написано 271, це ціна закриття попереднього дня. А ось тут написано всього на премаркеті, яка реальна вартість в даний момент. Бачимо тут плюс 12,5%, тобто 305, майже 306 доларів за акцію на премаркеті. Як відкриється, то тоді оця ціна перейде сюди. Ну і знову ж таки, якщо ціна піде ще вверх, ну то ще більше буде ціна. Якщо там інвестори передумають, почнуть продавати, то ціна піде вниз. По forecast у, прогнозам на майбутнє, бачимо наступне, що справедливу вартість за 12 наступних місяців вони вважають це 327 доларів за акцію. Найнижчою ціною вони вважають це 200 доларів за акцію. Найбільшою ціною вони вважають 626 доларів за акцію, тобто за один рік X2. В даний момент вважається недооцінка в 20,5%. По справедливій вартості і моделям оцінки бачимо, тут по п'яти моделям тільки оцінювалось. Ось такі були ціни. І середня вартість бачимо, що 343 долара, якщо рахувати по цим п'яти моделям. Також нагадую, що сайт Investing.com продовжує, точніше вже закінчує свою літню розпродаж, 50% знижки на їх преміум підписку Investing Pro або Pro Plus. Зараз ви можете купити її за смачною ціною з 50% знижкою. Якщо будете реєструватися по посиланню під цим відео, то достанете ще додаткові 15% знижки, тобто в сумі будете мати 65% знижку на річну або двохрічну підписку Investing Pro або Pro Plus. Про цей сайт окремо у мене десь є відео, я там про нього розповідав, може, тут буде посилання. В загальному коротко, що ви будете мати, що воно вам буде давати. Якщо у вас буде watchlist, наприклад, то ось так буде виглядати, наскільки компанія там недооцінена, переоцінена, яке в неї там фінансове здоров'я, чи в хорошому стані, чи в поганому стані.
От, знову ж таки, якщо взяти останнє Unitedhealth, бачимо, що здоров'я в неї в гарному стані і вона недооцінена рахується. Тому за версією цього сайту вони б її рекомендували купувати. Знову ж таки, жодної фінансової рекомендації, це то, що показує сайт. Якщо взяти компанію Intel, тут то бачимо, що здоров'я в неї, ну, таке нормальне рахується, справедлива ціна так само, все в нормальному. Якщо тут дивитись, то, наприклад, справедлива вартість аналітиків переоцінена, бо аналітики рахують нормальною ціною це 22 долара за акцію, а зараз вона там майже 24. А Investing.com за своєю платною підпискою Investing Pro рахує взагалі, що 21 долар це, так сказати, красна ціна, і вона переоцінена зараз на 12%. Знову ж таки, все, що тут показується, це не означає, що тільки на базі цих показників треба брати і вибирати собі компанію і купувати, але це спрощує собі робити аналіз компанії, тому що в будь-якому випадку вам потрібно перейти на сайт, почитати про цю компанію, прочитати про їх звіти і вже потім приймати рішення. Такі сайти допомагають вам, але на них не треба спиратися і тільки вибирати компанію, тому що ось тут написано, що недооцінено і треба купувати. Бачите, тут недооцінено, а компанії здоров'я жахливе. Ще будете мати доступ до ProPicks, це топ-10 акцій щомісяця вони відбирають за своєю версією. Наприклад, Tech Титани, бачимо, вони говорять, що акції S&P 500, наприклад, індекс виріс за останні там 12 років на 353%, а їх акції Тех-титанів виросли на 2000, майже 400%, що там на 2000% обігнали індекс S&P 500 за ці там 12 років. Це приблизно ось так відбувається. Вони пишуть, що вони додають, що вони продають або що вони собі залишають. І таких підбірок у них є багато, не тільки на Тех-титани, а так само ось побити там S&P 500, Dominate Dow Jones, Мідкапи, краще від Воррена Баффета, мексиканські акції, так само корейські, італійські і так далі, німецькі. Тобто не тільки одна підбірка з 10 акцій, а така диверсифікація по різним країнам. Ще є така штука, як база знань Data Explorer. Ви переходите сюди, тут різні значення фінансові, ви не знаєте, що таке EV до EBITDA, наприклад, і ось натискаєте, і воно вам показує, розписує, розказує, як це все рахувалося. Дуже багато корисного для новачка, і не тільки для новачка. На різних мовах це тут відображається, може бути англійська, української, на жаль, немає, англійська, російська, китайська, мексиканська і так далі. І ще будете мати доступ до їх штучного інтелекту, який заточений під інвестиції. Ось з останнього, наприклад, якщо ви пишете там, чому акції Intel зросли 14 серпня на 7%, і воно вам розписує. Для вас застереження, можна сказати, не задавайте просто таке питання і все. Дуже добре штучний інтелект вам дає підсвітити якісь проблеми компанії, тому з ним треба сваритися, так сказати, Тобто задавати якісь йому ще додаткові питання, казати йому, що чому він там може бути неправий, ваші думки. І тоді він може вам відкривати якісь інші сторони медалі, так сказати. Бо якщо ви просто напишете там, чому акції зросли, або чи варто купувати акції, воно вам розпише, що так, варто, і просто розпише, чому там щось сталося. Я йому там задавав додаткове питання, чим це може допомогти компанії, бо одна річ, що США дасть гроші, а зовсім інша справа, що компанія програла лідерство і має мало клієнтів на свою продукцію. І воно там далі розписує, на що звернути увагу і що це дасть. І далі ви з ним можете там продовжувати сваритися, і він вам буде підповідати, підсвічувати якісь моменти, на які ви не звертали увагу. І якщо ви додивилися до цього моменту, то напишіть в коментарях, що ви думаєте, бо ось на днях має бути саміт Трампа і Путіна, де вони будуть домовлятися, розмовляти про Україну. Як ви думаєте, до чого це дойде, чи щось це дасть, чи не дасть, буде цікаво почитати ваші думки. Пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, якщо хочете додаткові 15%, тобто в сумі 65% знижки на Investing Pro або Pro Plus, то по посиланню під відео. Переходьте, реєструйтесь. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.